Все-таки я купити у шефа свого ось такий манекен. Вона раніше торгувала одягом, і ось у неї вони залишились два. Довго думала, чого? Е, Тому що вони в неї повненькі. Один сорок восьмий, оце це я взяла менший сорок восьмий, а ще в неї п'ятдесят якийсь там. А я хотіла норму від сорок другого по сорок шостий. Але сьогодні отримала, зараз вам покажу куртки, светри, то на нього приоділа, е, щоб сфоткати. Ну, класно, на ньому гарно сидить, так що підійде. В інтернеті вони вже дорожчі, плюс пересилка, так що буду брати. Віталік треба, щоб забрав. Ось такі куртяжки п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. А, ну, поняли, як зараз е, піджачком отак от під поясок. І светри дуже класної якості. Светри, три, довго діставати. Не влізло трохи. Ось такі светрики. І чорненький, чорненький, мабуть, собі. Підшкіряні лосики дуже класно буде дивитися. І що, і десь ще гольфик сіренький. А светри, дивіться, були вони п'ятсот сорок гривень опт, а я вже відхватила на розпродажі, і моя ціна буде чотириста дев'яносто вже з моєю націнкою. Так що якось.